Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і е, ось буквально нещодавно, сьогодні, здається, чи зранку, чи до обіду, е, хтось з вас написав таке повідомлення. Ірина, вчора в Чернігові був приліт. Офіційно загинуло вісімнадцять людей, більше сімдесяти поранено. Це про цивільних. Але кажуть, що в готелі загинуло багато військових. Чи правда це? Все це дуже дивно. п'ятого квітня, бо не втік, відвідав Чернігів. А, і тут теж під низом теж хтось написав. Гаразд, ви знаєте, от ми вже розбирали з вами тез, що спеціальний приліт. Давайте так подивимося. А, ну, це вже не перший раз, коли Зеленський щось відвідує. Я це вже при, при, помітила, і не тільки я. Ось, що або здаються потім ті, ті території, або великі прильоти. Ось. Навіть пам'ятаєте вислів, коли в Одесі е, пів, пів, пів кілометра чи кілометр від нього е, бомба впала, як, як він сказав, вони що, не контролюють свою армію? Бо він прекрасно знає, що він персона нон грата. І так, дивимося. І так, дивимося, чи було... Давайте так, от, от цікаво, мене теж це цікавило, це питання. Е, куди Зеленський приїжджає? Це натяк на те, що можна бомбити, можна робити, що хочеш. Він готовий цю територію здати, він же ж не їздить кругом. Розумієте? Ось. І так, спочатку це дивимося. Да, ви знаєте, да, да, стопроцентово. Стопроцентово. Де він побував, от, все, отак воно є. Але це, дивіться, це, от не було би цієї карти тут, я би сказала, що це випадковість. Я, хоча оця, от тому що ось ця карта тут, я би сказала, що це просто така енергетика в людини. А тут а, не просто така енергетика в людини. Це дійсно а, три дівіці під окном, можна сказати, знаєте, це отака, ну, підсобити своїм братям, ну, допомогти їм а, знищити Україну. І так всі це все знають, тому я не буду в це а, втягуватися. Тепер ви запитали а, про військових.
І зараз ми подивимося, що карти скажуть. Але мені здається, що це можливо... Ну, давайте подивимося спочатку, що карти скажуть. І так, чи дійсно е, загинуло багато військових? Ну, ви знаєте, тут дуже проти, протиречиві. А домовленість була. Дивіться, щось тут не те. От скажу відверто, щось тут не те. Дивіться. А, люди могли набиратися сили, енергії, реабілітації якоїсь, так? Відпочинок якийсь був, наприклад, зустрітися з рідними, з близькими, як я тут бачу. Е, такої інформації я не чула. Я сподіваюся, е, що я тут правильно щитую. І тут, бачите, от люди відпочивали все, нехватка здоров'я може бути, нехватка, як би це сказати, ну, давайте скажемо так, по п'ятірці монет іде завжди чогось не вистачає. Не вистачає рідних, не вистачає близьких для військових, не вистачає, ну, як сказати, здоров'я. Так? Люди йдуть на поправку, тобто люди ті, які е, слабкі, ті, які з пораненнями, ось, ось це все є, побиті, скажімо так, давайте так, побиті долею, е, Росією, ракетами, обстрілами і тому подібне, війною. Ось, хотіли відпочити. І тут вдруг, і бачите, іде карта е, домовленості. Та, як я сказала вже на початку, і е, місяць. Тобто тут було, е, тут ще більше має бути інформації по цій справі. Тут е, конкретно могли здати. Дійсно, конкретно могли здати. Давайте так. Невже є Зеленський наводчиком для Росії? Да. Да, там, де він побуває. Угу. Дивіться, там, де він побуває, наводчик. Да. Де він кругом прокатів, кругом... Ем... Ну, ви знаєте, це, це не тільки наводчик. Ні-ні-ні. Це, я би сказала, це в нього енергетика така. Колись ми розбирали, ось, і він, знаєте, є таке слово, є орденоносець, є побідоносець, а це бідоносець. Ось, ось, ось таке слово в мене йде. Біду носить з собою. Розумієте? Нещастя. Ця людина не приносить щастя. От не приносить щастя.
Да, тільки е, важкі ситуації несе з собою. І, але все рівно тут ідуть і домовленості, тут ідуть домовленості, тут ідуть, знаєте так, і, по-перше, він така людина, це така енергетика, є люди, от як кажуть, наврікли, кажуть, наприклад, кажуть, що є такі люди, от подивиться і, і ну, тварина здихає, помирає, слабкою стає, починає хворіти, так маленькі діти, особливо вразливі. А Україна наразі дуже вразлива, дуже слабка наразі Україна. Оце і є приблизно так. Людина, яка несе з собою нещастя. Ось так. Ось так. Не приймайте його в себе. Дивіться, що робиться з Одесою після того, як він був там. Ось так. Згадайте Маріуполь, коли він там побував. Розумієте? Не пускайте його в своє місце. Але це, знаєте, легко сказати. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!